Наш наступний герой, певно, так поспішав у справах, що геть втратив зв'язок із реальністю. А вже за мить зв'язок, а точніше зчеплення з асфальтом, втратив і його транспортний засіб. Що було далі, розкаже Володимир Мельник.
Центр Вишгорода. Дорогу не поділили Нісан і скутер. Водій автомобіля «Нісан» рухався крайньою правою смугою в напрямку Києва на зелене світло. Раптом назустріч йому вискочив скутер, який здійснював лівий поворот. Відбулося зіткнення. Водія легковика одразу перевіряють на алкотестері. Той демонструє тільки нулі.
Мерседес Спринтер – это большая машина грузовая. То есть я не видел, у меня мертвая зона, он ударяет по тормозам в момент, когда я его уже проезжал. Со второй полосы выскакивает хлопчик на мопеде с крайней правой полосы и выскакивает перед Мерседесом. Я уже в этот момент обгонял, то есть объезжал Мерседес. Да, и он бьется мне в колесо.
Свідки і лікарі були одностайні. Якби не шолом, ушкоджень юнак зазнав би серйозніших. Втім, родичі все одно вирішили везти потерпілого не в районну, а в приватну лікарню, каже Сергій.
Бабушка, дедушка были на месте. Дедушка сразу подбежал, что он сказал, что он все видел, что внук не прав. Это было сразу им сказано.
Його дідусь.
Да, да. Свидетели, которые стояли там на светофоре, э, сказали, что он что-то подъехал, крикнул деду, ну, деду в машину, что-то им крикнул, и со второй полосы их обогнал и поехал. Вот так вот.
Хотілося почути й бачення причин Д Т П правоохоронцями, проте після годинного перебування на місці навіть попередніх висновків полісвумен не змогла сформулювати.
Зараз, на жаль, немає часу спілкуватися. Зможу поспілкуватися з вами чуть пізніше.
Коли?
Хвилин двадцять-тридцять.
А зараз ви не готові відповісти?
Зараз ще не готова з вами поспілкуватися.
Однак ані за тридцять, ані за сорок хвилин щось путнє від слідчої джедаї так і не почули.
Немає часу вам надати відповідь на ваші запитання. Можете звертатися до прес-центру Національної поліції. Я вам прокоментувати нічого не можу.